Доброго ранку всім, хто зустрічає день новий разом з нами. Скажу вам, шановні, що ми з вами, вся наша країна, зараз знаходиться напередодні 50-ї річниці Всесвітнього дня споживача. Про те, як захищаються права споживачів у нас, куди звертатися у разі їх порушення та як запобігти шахрайства, сьогодні будемо з'ясовувати у завідувача сектору контролю за рекламною діяльністю і торгівлею Держспоживінспекції України Юрія Сахно. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Пане Юрію, як же краще вчинити споживачеві? Звертатися одразу в разі порушення своїх прав до Держспоживінспекції, до її органів, чи все ж таки спробувати вирішити проблему самостійно?
Оскільки людина не може бути фахівцем у всьому, у всіх сферах суспільного життя, в тому числі і в сфері захисту прав споживачів, при умові, що якщо споживач має якісь питання до товару або отримав неякісну послугу, він повинен звертатися в обов'язковому порядку до територіальних органів Держспоживінспекції України, які в свою чергу вирішать його питання в межах повноважень та так, компетенції, так.
Компетенції свої, так?
Але споживач також може вирішити питання і самотужки. Якщо реалізатор або продавець дорожить
Ім'ям іде на зустріч, так.
ім'ям та ціною свого клієнта, він може вирішити питання і без нашої участі.
На що ж сьогодні українці скаржаться найчастіше? На які види товарів чи послуг?
Питання стосовно якості товарів чи послуг можуть бути різноманітні, але в основному виникають надходять жалоби, скарги до Держспоживінспекції на якість взуття, житлово-комунальні послуги, торгівля на відстані.
Угу. Саме торгівля на відстані мене цікавить. Це мається на увазі інтернет?
Це інтернет-послуги, інтернет-магазини.
Як в цій сфері запобігти себе, якось обмежити від шахрайства?
Справа в тому, що це не тільки інтернет-магазини, а також і телепродажа, яка транслюється на телебаченні України.
Угу.
Значить, в основному виникає питання, що споживач придбаває товари і потім вже не може знайти продавця, оскільки в сюжеті зазначається тільки номер телефону.
Угу.
Ну, в даному випадку навіть такі скарги у нас саме самотужки нам дуже проблематично вирішити, оскільки наші повноваження не входять в оперативно-розшукову діяльність.
Угу.
При таких розгляді таких справах скарг ми розглядаємо разом з Міністерством внутрішніх справ України.
Тобто виходить, що в першу чергу споживач просто повинен бути уважним і обережним, і думати, що він придбає.
І не звертати увагу на те, що йому предлагає, але оскільки не все, що пропонується по телебаченню або по інтернету, відповідає дійсності.
Який же відсоток скарг задовольняються?
За минулий рік Було задоволено 80% скарг. Значить, споживачам було повернуто приблизно 7,8 мільйонів гривень за
В порівнянні, якщо ви можете сказати, з минулими роками, це більше, менше?
більше. Так.
Більше.
Десь відсотків на 10-15 більше.
Це виходить, що працюємо краще, чи навпаки, що дурять просто частіше?
І дурять частіше, і вирішується питання вже за нашою допомогою.
Пане Юрію, а якщо права доходить до суду, як це часто таке трапляється, чи виробники, реалізатори прагнуть вирішити питання до судового процесу все ж таки?
Буває таке, що виробники-реалізатори вирішують питання до судового процесу, але ну, є такі випадки, що територіальні органи Держспоживінспекції подають в суд позови ну, стосовно захисту прав споживачів. Це в основному Закарпатська, Миколаївська, Луганська області були. Значить, при поданні до суду, значить, вирішується питання стосовно матеріальної і моральної шкоди. Значить, територіальні органи Держспоживінспекції в судових засіданнях вони не тільки допомагають складати позовні заяви, але й можуть виступати в якості третіх осіб.
Так, зрозуміло. А чи можна сподіватися на повне відшкодування неякісного товару або просто повернути товар, який не сподобався споживачеві?
Значить, дані питання регулюються статтею 8 та 9 Закону України про захист прав споживачів. Зокрема, статтею 8 передбачено права споживача, коли він придбав неякісний товар або отримав неякісну послугу. Статтею 9 передбачено права споживача, коли він придбав якісний товар. Значить, зокрема, коротше можна зупинитися на 9 статті, оскільки там, якщо споживачу не підійшло там по кольору товар, по габаритам, не сподобався також.
Не сподобався, так. Купували не в тому настрої, це таке в жінок інколи в нас буває. Купували, подобалось, прийшли додому, вже не подобається.
В термін 14 календарних днів споживач має право обміняти товар або ну, договоритися, домовитися з споживачем про повернення коштів.
Угу. Угу.
Інше питання стосовно придбання товару неякісного.
Угу.
Значить, в такому випадку споживач має право на пропорційне зменшення ціни, відшкодування збитків стосовно усунення недоліків товару або компенсація витрат на усунення недоліків.
Угу.
Значить, якщо споживач хоче повернути кошти, в даному випадку товар має мати істотний недолік. А саме от введення в законодавство України про захист прав споживачів
Угу.
Ну, як би можна сказати, розширило права виробників, але одночасно і обмежило права споживачів.
Виробників.
Оскільки, щоб довести, що товар має істотний недолік, споживач повинен звертатися до реалізатора, реалізатор повинен проводити експертизу, а проведення експертизи це займає дуже великий обсяг часу.
Все ж таки, яка правильна процедура? Порадьте, наприклад, якщо все ж таки придбали неякісний товар, не додивилися, не дочитали, товар дійсно неякісний, є час, щоб його обміняти, або щоб поскаржитися на виробника, або ну, той, хто товар цей продає, хто його реалізовує. Які мають бути перші кроки?
Значить, згідно з досвіду свого розкажу, значить, покупець повинен в першу чергу поставити до відома, повідомити про виникшу проблему продавця.
Угу.
Якщо покупець впевнений, що товар має істотний недолік, він повинен звернутися з письмовою заявою до продавця, щоб продавець, згідно статті 17 Закону України про захист прав споживачів, організував проведення експертизи.
Угу.
Якщо експертиза підтвердить, що товар має дійсно істотний недолік, тоді продавець зобов'язаний повернути кошти або розірвати договір стосовно надання послуги з поверненням коштів. Якщо буде доведено експертизою, що товар ну, має неістотний недолік, тобто підлягає ремонту, то товар підлягає гарантійному ремонту згідно гарантії, яка зазначена в паспорті, яка додається або до інструкції до експлуатації.
Зрозуміло. Пане Олександре, якщо Юрію, якщо звернутися до функцій і завдань Держспоживінспекції на сьогодні, то, наскільки я знаю, вони змінилися, так як був Держспоживстандарт, тепер інспекція.
Юрій. Стандарт, так.
Що змінилось, чому, для чого?
Ну, в першу чергу змінилося, що передали повноваження стосовно стандартизації метрології та сертифікації, були передані до Міністерства економічного розвитку та торгівлі України. Це так, наші, трохи наші повноваження в даному випадку обмежилися.
Угу.
При такому от великої кількості надходження скарг, ну, в нас чисельність трошки замала. Ми працюємо над питанням розширення штату, щоб ну, вирішувати якісно звернення та якісно проводити роботу стосовно захисту прав споживачів.
Напередодні Всесвітнього дня захисту прав споживачів, що плануєте? Що будете робити, як святкувати, як відзначати?
Ну, нашої структури
Тим паче це юбілей, 50 років.
планується проведення круглих столів, надання інтерв'ю засобам масових інформації. Також буде урочиста подія в Українському домі Було запрошено велику кількість представників інших органів виконавчої влади, міністри, депутат Верховної Ради. Взагалі, ну, заплановано великий обсяг заходів проведення.
Надзвичайно цікаво з вами вести розмову, пане Юрію, але, на жаль, наш ефірний час обмежено, тому наостанок побажання телеглядачам зранку.
Гарного <laughs> настрою та натхнення.
Щиро дякую, пане Юрію, що ви завітали до нас в ранок. І я хочу вам нагадати, шановні телеглядачі, що сьогодні у студії «Рано вранці» був завідувач сектору контролю за рекламною діяльністю і торгівлею Держспоживінспекції України Юрій Сахно. Вам напередодні захисту прав споживачів Всесвітнього дня цього хочу побажати, щоб ви знали свої права, вміли ними користуватися, знали, як себе захистити, були обізнаними, а тобто і озброєними. А програма «Рано вранці» якнайкраще вам в цьому буде й надалі допомагати. Тож залишайтеся нашими друзями, адже попереду багато цікавого.